Вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми проводимо дуже важливе підживлення полуниці восени. Від того, як своєчасно і правильно ми проведемо це підживлення, буде багато залежати врожай, який ми отримаємо наступної весни. Після того, як закінчилось плодоношення, ми постійно проводили поливи. Це дуже важливо. Коренева система повинна розвиватися і отримувати достатню кількість вологи в будь-який час. Чим краще провести підживлення? Сульфат калію підійде двадцять грамів на десять літрів води і підійде також, ну, не і, а або, або калій сульфат, або монофосфат калію. Монофосфат калію – це також калійне добриво, але в його складі замість сірки є фосфор. І побачите, як зміниться врожай вашої полуниці наступного року. Можна додати ще також мікробіологічне добриво, це Байкал М, ефективні мікроорганізми. Це ті мікроорганізми, які ми заселимо зараз в ґрунт під полуницею. Вони будуть працювати, вони будуть покращувати ґрунт з розрахунку сто мілілітрів на десять літрів води. Якщо трішки більше, ще краще. Чим більше Байкалу М, тим краще для будь-яких рослин. До речі, ми видалили ще всі вуси, а кілька залишили на вкорінення. Ось так за допомогою стаканчиків таких приклали і прикріпили шпільками. Це ми молоденькі кущики будуть у нас для підсадки. Десь підсадимо, можливо, замінимо і таке інше. Такий спосіб, я думаю, ви також користуєтесь, безкоштовно можна розповсюдити. По нуль п'ять десь під кожен коренець. Я думаю, не складно провести це підживлення. Калій він недорогий, до речі, також посилання залишу. Від кілограму можете замовити у Тетяни Вікторівни без проблем. На протязі двох-трьох днів вам це добриво вона надішле. Ось що хотів показати вам в цьому відео. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Бажаю всім міцного здоров'я, гарних рослин та мирного неба над головою. До побачення!